Я не очікувала, що у мене буде така стипендія, не знала про це. Звісно, що ну, мріяла, бо хотілося б її отримувати, і ось отримую. Гроші ці, ну, можливо, використати на якийсь відпочинок, щоб потім мати сили знову на навчання. Тому що мені подобається все. Я, ну, сама з села і з самого дитинства я була в природа, рослини, пшениця, мабуть, інші злакові культури. Ну, зернові, так, тому що вони найбільш перспективні, найбільше вирощуються і використовуються. Мені подобається навчатися, подобається те, що в університеті ми вивчаємо не лише теорію, є багато практичних занять, ми ходимо на, на дослідні ділянки, дивимося все, працюємо на них, знаємо, як все робити. Також ми проводимо досліди. Мені подобається на кафедрі агрохімії, ми там проводимо досліди, визначаємо кислотність ґрунту, ну, лабораторні досліди робимо. Я долучаюсь до наукової роботи в університеті, писала наукові тези, брала участь у конференції. Це цікаво, ти дізнаєшся щось нове для себе, шукаєш інформацію нову. Це завжди цікаво і пізнавально. Люблю читати книги, також мені подобається фотографувати. Фотографувати я люблю більше природу, там тварин, квіти, щось таке. Читаю я в більшості романи, такі книги. Письменника улюбленого немає, читаю, ну, те, що подобається. Після закінчення навчання я би хотіла продовжувати себе в сфері агрономії, працювати десь агрономом, можливо, в якійсь великій агрофірмі, або в майбутньому відкрити свою агрофірму і також працювати в ній.